Слава Богу! Ми сьогодні так багато вже чули Божого Слова по темі Духа Святого. Брати і сестри, Дух Святий сьогодні не є історія, а Він є сьогодні на цьому місці. Сьогодні Дух Святий, Він працює в цьому служінні. Він сьогодні торкається наших сердець. І моє бажання, брати і сестри, щоб ми по-особливому відчули на цьому місці дотик Божої присутності. І з самого початку, брати, зробили такий важливий наголос, наскільки сьогодні є важливий Дух Святий для кожного із нас. Із самого дня П'ятидесятниці Бог, виливши дар Духа Святого на апостолів, і до наших днів Дух Святий і Божа сила, вона не зменшилась. І так само, як в дні П'ятидесятниці, так само і в наші дні Дух Святий, Він діє. І Він буде діяти аж до того дня, коли Церква Ісуса Христа, вона буде підхоплена на зустріч Господню на повітрі. Тому що Господь веде сьогодні церкву свою Духом Святим. Тому що Господь сьогодні зміцнює церкву свою через Духа Святого. І я бажаю поділитися Словом Господнім, і ми будемо також молитися. Книга пророка Ісаї, 44 розділ, із 3 віршу і нижче читаю такі слова. «Бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. І будуть вони виростати немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Цей буде казати: я Господній, а той зватиметься йменням Якова. Інший напише своєю рукою: для Господа я, і буде зватися йменням Ізраїля. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот, я перший і я останній, і Бога нема, окрім мене.
Дії святих апостолів, другий розділ із перших віршів. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. І всі не виходили з дива, і безрадні були, і говорили один до одного, що ж то статися має. А інші казали, глузуючи, вони повпивались вином молодим. Тема моєї проповіді, яку я хочу сьогодні говорити, «Бо виллю я воду на спрагнене». Коли ми читаємо пророцтва, які Бог іще із часів Старого Заповіту за сотні років провіщав про те, що має відбутися, і як сьогодні брат Іван, який починав зібрання, читаючи одне місце із Писання, він сказав таку думку, що те, про що Бог говорив, воно збулося. І ми заслухали із книги пророка Ісаї те, про що Бог промовляв через пророка Ісаю, воно збулося і воно збувається і в наші дні.
І ми бачимо, брати і сестри, що Бог, Він пильнує над своїм Словом. Так само, як і Бог провіщав про народження Месії, Він в точності пильнував, щоб це слово збулося, і воно збулося. Так само Бог, коли провіщав, що прийде цей день, і Він вилив від Духа Свого на всяке тіло, це слово, воно збулося, і воно збувається також і в наш час, в наші дні. І ми бачимо в 44 розділі книзі пророка Ісаїї, ми заслухали такі слова, де Ісая, будучи наповненим Духа Святого, і ми бачимо, що в часи Старого Заповіту Дух Святий, Він був на окремих людях, які провіщали ім'ям Господнім. То ми бачимо різницю. Із дня П'ятидесятниці Бог, Він дає Духа Святого кожній людині, яка є спрагнена, яка прагне Духа Святого. І ми бачимо, що пророк Ісая, він сказав такі слова: «Бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл, виллю Духа Свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх». Пророк Ісая, він провіщав Слово Господнє: виллю воду на спрагнене. Брати і сестри, коли ми повертаємось до книги Дій святих апостолів, ми знаходимо, що із самого першого розділу, коли сьогодні браття також зачитували ці місця, і коли ми слухали, коли святкували свято Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, Ісус, коли возносився, Він звелів своїм учням, щоб вони не відходили з Єрусалиму, аж поки не зодягнуться силою з висоти. І учні, вони, послухавши слів Христа, ми читаємо в першому розділі, вони перебували однодушно на невпинній молитві. І вони чекали цього дня, про який говорив для них Ісус. І ви знаєте, брати і сестри, коли ми досліджуємо це місце Писання, і коли ми починаємо читати другий розділ, учні, вони не були десь заховані в якійсь таємній кімнаті, але вони перебували в храмі, на Соломоновім ганку. І коли настав день П'ятидесятниці, ви знаєте, це не було якийсь день такий незначущий, незнатний день.
Так само, як Христос, Він помер перед святом Пасхи, коли Ізраїль він сходився в Єрусалим. І про смерть Ісуса Христа дізналося багато людей, які проживали тоді на всій Римській імперії, так само і в цей час, коли настав день П'ятидесятниці. Багато людей, юдеїв, коли ми прочитали другий розділ із Дії святих апостолів, я хочу підкреслити для всіх нас. П'ятий вірш. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. Цей вірш нам показує, що юдеї, вони тоді були розкидані по всій Римській імперії і вже понароджувались там діти їхні. Але були люди, які були побожні, і вони знали, що вони мали 3 рази в рік з'явитися перед Боже лице в Єрусалимі. І вони, долаючи сотні кілометрів, можливо, навіть і більше, вони збиралися в Єрусалимі, коли відбувалися свята Господні. І в цей час на День П'ятидесятниці прийшла величезна кількість людей. І ось там, будучи в храмі, вони побачили і почули, що щось відбувається. І ми читаємо, коли почався День П'ятидесятниці, усі вони однодушно знаходилися вкупі, тобто учні Ісуса Христа, і нагло зчинився шум із неба. Коли вони пробували в молитві однодушній, ви знаєте, Бог вилив свою силу, Бог вилив свою благодать на перших учнів Ісуса. І з цього моменту почалася праця Духа Святого. І з цього моменту почалася ера дії Духа Святого, брати і сестри. Те, про що говорив Ісая, бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Брати і сестри, Бог виливає Духа Святого, коли ми прагнемо, коли є спрагнене серце, коли є таке серце, яке хоче отримати дар Духа Святого. Це є велике Боже благословіння. Ісус, ще будучи з учнями своїми, коли ми читаємо Євангелію від Івана, 14 розділ, 16 розділ, ми знаходимо, де Христос, Він говорив їм, і Він казав: я пошлю вам Духа Утішителя. І сьогодні було підкреслено, який буде перебувати з вами, який буде перебувати в вас. Христос сказав, Він почує Від мене і вам звістить, брати і сестри, як важливо сьогодні, щоб Дух Святий, Він працював сьогодні в наших серцях, Він наповняв наші серця. Ви знаєте, є моменти, коли ми не можемо давати місця для дії Духа Святого, бо є інші речі, які заважають цьому. Але Дух Святий, Він виливається в спрагнене серце, в те серце, яке прагне Божої дії, те серце, яке є приготовлене, щоб туди зійшла Божа сила. І сьогодні я звертаюся до тих, хто є на місці цьому, хто не є хрещений Духом Святим. Бог пообіцяв дати для кожного, хто є спрагненим. Якщо ваше серце є спрагнене, Бог може і в цьому служінні вилити дар Духа Святого в ваше серце. Бог може і під час молитви цієї чи наступної, Бог може дарувати дар Духа Святого, бо це є Його обітниця, яку Він обіцяв. Апостол Петро, вибачаюсь, він, коли говорив до людей, які зібралися в цей час послухати, він сказав: бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх далеких і близьких, кого тільки покличе Господь, Бог ваш. Брати і сестри, ця обітниця, яку дав Господь, вона сьогодні є для кожної людини, яка є спрагнена, яка прагне. І тому ми йдемо зараз до молитви. Я хочу, щоб в цій молитві ми сказали: Господь, я прагну, я прагну, щоб Ти наповнив мене сьогодні Духом Святим. Я прагну сьогодні, щоб Твоя дія, вона сьогодні була в моєму житті. Можливо, ми були наповнені Духом Святим. Бог діяв в нашому житті. Але прийшли моменти, прийшло щось інше в наше життя. Ви знаєте, порою, коли приходить гріх в наше життя, він забирає радість, він забирає мир. І Дух Святий перестає діяти в наших серцях. Потрібне освячення, потрібне обновлення. Але Господь сказав: я виллю свою воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Можливо, сьогодні прийшов цей момент, коли прийшла засуха в чиє-то життя. І там не стало життя, коли приходить посуха. Ми знаємо, що яка би рослинка не була би живою, вона починає в'янути, вона починає сохнути, вона починає засихати. Але коли приходить Дух Святий, Він починає оживляти, Він починає обновляти. І, брати і сестри, Господь сьогодні хоче обновляти на місці цьому. Він сьогодні хоче відживити. Він хоче сьогодні подарувати своє благословіння на цьому місці для кожного серця.
Але коли ми не є спрагнені, коли ми не прагнемо, Бог нічого не може зробити. Але коли ми є спрагненими, коли ми прагнемо дії Божої, коли ми є спрагнені на місці цьому, ви знаєте, Бог, Він сильний сьогодні подарувати свою силу. Бог сьогодні хоче працювати в наших серцях. Тому давайте ми схилимось перед Ним в молитві. Амінь. Молимось.